Любі друзі, Зварний на зв'язку. Ну що, сьогодні субота в мене, і я приїхав за жінкою, бо вона в роботі сьогодні, сидів з дітьми. Таке, сходив в магазин, купив їди, будемо зараз готувати разом з жінкою. І те, що я казав, що будемо робити автомобіль, наразі відкладається на завтра. Ось, бо треба. Ну і що, приїхав за моєю коханою, а тут дивлюся, тут магазин є зі зварюваним обладнанням. Ну і що? Машини стоять, до роботи готові. І ось так це виглядає. Ось бухта для проволоки. Великі об'єми для роботів зазвичай використовують, чи людей, людей на постах, щоб пекли і робили. От є сапчик такий ось. Ціну не бачу, але наразі не про це, просто що, як то кажуть, є магазини. Сьогодні субота, зачинено, але я був в цьому магазині. Добрий вибір. Ось джасік такий. Ну, вон блок. Це охолодження, це сам транс, ну а це подайник. Ось, і різні інші фірми, наприклад, ось такі Veriforce. Не знаю, що це за марка, але я думаю, що машини варять. Там вже більше залежить від того, хто робить цією машиною, як він її настраює. Так що це так. Ну і автомобіль. Ось він. І ось тут ви бачите пил який. Це від гальмівних колодок. Бо теруть. А наразі вихідні, а вже заплановано, що поїду в Краків, бо треба робити паспорт. Немає часу на очікування, бо далі робота. Впрягаюсь в це все і буду робити, бо в планах, як то кажуть, купити комп'ютера. Так. Ну, ось таке живе відео. Оп, протер камеру. Так, ось так проводжу дні. Ну що, до зустрічі в нових відео. Я на зв'язку.